Не підвищував тарифи. У компанії просто стався технічний збій у платіжних системах. І про це у нашому ефірі повідомила начальниця інформаційного управління Київводоканалу Оксана Стан. Раніше в соціальних мережах поширювали фото рахунків за водопостачання, і у них були вказані тарифи у нібито чотири рази вищі – сто двадцять одна гривня і п'ятдесят три копійки замість тридцяти гривень і тридцяти восьми копійок.
Є припущення, що це з боку а, м, технічний збій із обробкою інформації у платіжних системах. Е, У білінговій системі Київводоканала все коректно, нашої вини тут немає. Ми паралельно проводимо а, теж роботу над з'ясуванням цієї проблеми.
Далі ще поговоримо про справи столичні, адже біля станції метро Дарниця розпочалася реконструкція шляхопроводу. До тридцятого листопада там буде змінена схема руху транспорту. Про це повідомили в Київавтодорі. Для водіїв встановлять попереджувальні знаки з інформацією про об'їзд. Додам, що на першому етапі ремонту дорожники розберуть конструкції шляхопроводу.
А у двох районах Києва незаконно продавали рибу. Як повідомили у Державній екологічній інспекції столичного регіону, продавців без дозвольних документів виявили у Дніпровському, а також в Оболонському районах. Вони не змогли підтвердити походження продукту. Інспектори вилучили понад п'ятдесят кілограмів риби і склали п'ять адміністративних протоколів.
А ось у Печерському районі комунальники встановили межові охоронні знаки. Їх можна побачити на території пам'ятки природи Дніпрові кручі, парку Слави та на Аскольдовій могилі. Такі знаки позначають межі заповідних зон та нагадують про необхідність дбайливо ставитись до природи.
І ще триста шпаківень з'явилися у столичних лісах. Їх встановили співробітники Київзеленбуду. Усі домівки для птахів виготовлені із натурального дерева. Їх встановили на висоті від чотирьох метрів із нахилом, аби всередину не потрапляла вода. У таких шпаківнях можуть жити шпаки, синиці, дятли, повзики, плиски, підкоришники та мухоловки.